Вітаю вас, друзі! Цієї ночі сирена повітряної тривоги лунала у Дагестані, у місті Махачкала. Але росіяни не вгадали, зрештою прилетіло тільки не туди. Цієї ночі невідомі добрі безпілотники атакували Рязанський нафтопереробний завод на так званій Росії. За попередніми даними було уражено нафтопереробну установку. До речі, це далеко не вперше Рязанський нафтопереробний завод атакують дрони камікадзе. Туди вже раніше прилітало.
Все. Пошел. Во, в то же место попал.
Окремо, що цікаво, невідомі добрі безпілотники продовжують атакувати російські НПЗ навіть попри те, що Сполучені Штати Америки проголосували за надання Україні великого пакету допомоги. Атаки дронів завдають суттєвої шкоди російській нафтопереробній галузі. Росіяни вже варять і мангали на нафтобази і НПЗ і обіцяють постійно боротися.
Киевский режим продолжает свою террористическую активность. Мы и наши военные, прежде всего, работают для того, чтобы эту угрозу минимизировать, а впоследствии полностью исключить.
Але росіяни нічого із цим не можуть вдіяти. Комплексів протиповітряної оборони їм не вистачає, вони переважно на фронті, а тому російські НПЗ горять і будуть горіти. Та і не тільки вони горіти будуть.
Ну и пока в одних регионах борются с паводками, в других готовятся противостоять природным пожарам.
Поки одні росіяни дохнуть на війні проти України, інші росіяни тонуть або горять, і це прекрасно. А ще на так званій Росії розростаються міжетнічні конфлікти. У декількох областях так званої Російської Федерації усе ще тривають потопи.
Вода сделала свое дело. Стыд и срам.
Але, напевно, усе ж таки якісь вищі сили подумали, що цього недостатньо, і надіслали до так званої Росії ще й урагани.
О, Господи, вы видите, что происходит?
Такая вот дорога. Ой-ой-ой, ничего не видать.
Крыша профлист отлетел с новостройки.
Та й оцього було замало, тому на так званій Росії після потопів і ураганів розпочались іще пожежі. Ось, наприклад, палає столиця Бурятії, місто Улан-Уде.
Росіянки глибоко занепокоєні, засмучені та налякані. Вони кричать і питають, а де ж пожежники?
О, как страшно, мамочки! Там же люди! Капец! Ой, а где пожарные?
Пожарные мугайма.
Эй, пожарные звонили.
Звонили-то?
Із пожежниками у Бурятії є деякий дефіцит, так само як там є дефіцит бурятів. Зате бурятів усе ще вистачає на нашій землі. Вони продовжують їхати на війну проти України, вони продовжують дохнути на війні проти України, але життя бурятів нічому не вчить, тому приїздять нові і так само дохнуть. І поки і росіяни, і буряти, і інші малі народи, які перебувають під окупацією так званої Росії, їдуть на війну проти України, щоби подохнути, на самій так званій Росії стає усе веселіше від нелегальних мігрантів.
И он просто: вы русские, вы свиньи, вот так вот.
Нас будут резать и убивать.
Після подій у Крокус-Холі, у яких росіяни звинуватили українців, вони почали репресії проти таджиків. Майже кожного дня зараз на так званій Росії відбуваються подібні облави. Разом з тим, так звана Росія неофіційно почала закривати свої кордони, причому тільки від таджиків. Вони змушені тепер жити у прикордонній зоні.
Более 180 машин граждан Таджикистана здесь находятся. И нас не пускают на территорию России. Другие граждане Казахстана, Киргизстана, Узбекистана, России смело заезжают. Вот, пожалуйста, машины заезжают, их пускают. А нас не пускают.
І оця дискримінація таджиків з боку росіян відбувається при тому, що Таджикистан є офіційним військовим союзником так званої Росії, а між державами діє безвіз. Міністерство закордонних справ Таджикистана відреагувало на усі ці події і оголосило так званій Росії ноту протесту. Таджикистан занепокоєний тим, що до таджиків на так званій Росії стали дуже погано ставитись і постійно порушують їхні права. Але я гадаю, це тільки початок, і рано чи пізно на так званій Росії можуть початися таджикські погроми. Вже зараз російські пропагандисти розпалюють ненависть проти таджиків. Вони кажуть, що таджики організовували геноцид російського народу, обзивають їх мало не фашистами, закликають до різанини або хоча б просто їх вигнати.
Нафиг здесь не нужны. Они вообще здесь не нужны. Ни в каком виде. Но, тем не менее, они сюда ехали, едут и, видимо, какое-то время еще будут ехать.
І я не розумію, чому росіянам так сильно не подобаються нелегальні мігранти, адже вони приносять на так звану Росію тільки щастя і добро. Вони роблять із росіянами саме те, що й треба.
Сначала какие-то теракты, потом какие-то резонансные убийства, постоянно какие-то преступления, то с кого-то скальп сняли, то еще что-нибудь, то какое-то изнасилование.
Все хорош, брат. Все хорош.
Росіяни звинувачують таджиків у тому, що ті не хочуть асимілюватися на так званій Росії, що вони не поважають російську культуру, але насправді вони поводяться саме так, як і поводяться росіяни. Саме так звана Росія розпалює ненависть постійно у себе на території і потім пожинає оці плоди.
Один раз он мне сказал такую интересную вещь. Он говорит: я не понимаю одного. Вот к вам уезжают молодые таджики наши, которые, ну, вообще в экстремизме у нас никогда не проходили ни по каким там досье, ни по каким архивам. А они от вас возвращаются просто лютыми моджахедами.
І з огляду на те, що росіяни почали переслідувати мігрантів, мігранти почали росіянам відповідати, звісно ж, агресією на агресію.
Русская народная дружина приносит свои соболезнования родным и близким убиенного Кирилла. Беспредел пришел в наш дом.
Підключилися до дискримінації таджиків також і деякі представники російської влади. Наприклад, один із депутатів пропонує визнати таджиків іноагентами.
То есть это фактически диаспора, которая представляет интересы иностранного государства на территории России. То есть они все должны наделяться, на мой взгляд, статусом иностранных агентов.
Виступати проти таджиків почав також і голова слідчого комітету так званої Росії Бастрикін. Очевидно, російська недодержава розпочала активну кампанію саме проти таджиків. Очевидно, що антиміграційні заходи на так званій Росії будуть посилюватися, але тут є деякі проблеми.
По оценкам экспертов, в ближайшие годы Россия будет испытывать объективный дефицит кадров и квалификации.
На так званій Росії станом на зараз є приблизно 15 мільйонів мігрантів із країн Середньої Азії. Лишити їх усіх – це для так званої Росії зараз серйозна проблема, а вигнати їх також не можна.
Без мигрантов из Средней Азии наша экономика погибнет. Я цитирую почти.
Тож до яких би заходів так звана Росія зараз не вдавалася щодо питання мігрантів, у обох випадках вона буде програвати і тільки програвати. Не забувайте також і що мігрантів так звана Росія використовує для війни проти України.
Тут пришли бойцы ЗСУ и взяли меня в плен.
І хто би із них не приперся на нашу землю зі зброєю у руках, чи то росіяни, чи то таджики, чи то буряти, усі вони мають бути ліквідовані, у тому числі за допомогою українських дронів камікадзе. Ось оце відео росіяни зняли на тимчасово окупованих територіях України, і тут набитий автотранспорт тільки за один день.
Это да ну на.
7 еще убрали отсюда. Это за сколько дней?
І абсолютно кожен день та кожна ніч для російських загарбників на нашій землі має бути пеклом, суцільним пеклом. На це пекло вже скаржаться постійно російські окупанти.
Эти птички, эти сраные FPV-дроны, они нас задолбали. Они нас просто сжигают. Но когда тебя сверху сжигает эта тварь, маленькое 40-тысячное дерьмо, и разрывает тебя на куски, фу, приходится очень тяжело.
Біднесенькі, напали на чужу країну, прийшли вбивати та грабувати і скаржаться, що їм дуже тяжело. Я зичу росіянам мати усе більше міжетнічних конфліктів на так званій Росії. Я зичу таджикам на так званій Росії бути більш сміливими і мужніми, щоби боротися проти дискримінації. Ну а вас, друзі, я як завжди закликаю, допомагайте українському війську.